Було місто троянд, тепер місто без води та каналізації.
Сегодня водный день, 7 августа, Калининский район. Пожалуйста, уже с моющим.
Дайте, пожалуйста, воду республике. Крик о помощи.
У нас в Донецко-Макеевской агломерации сейчас раз в 3 дня на несколько часов подается вода.
По-другому не скажешь.
Ось воно, досягнення руского міра за майже 12 років окупації. Путін звільнив мешканців Донецька від води.
Которую прорвало. Это до чего нужно было так людей довести?
Сусідські бійки за воду.
Потому что ты у меня воду воруешь.
Ти в мене воду крадеш. Так, крадеш. Ось вони, бочки набрані, ось вони відра набрані. В той час, коли ми сидимо без води.
В то время, когда мы сидим без воды. Вы что, охерели? Что вы творите? Люди не могут помыть жопы свои.
Ви що, подуріли? Ви що коїте? Люди не можуть помити жопи. Ви хороші, а я зараз буду погана. Зараз це все буде в прокуратурі.
Сейчас это все будет в прокуратуре.
Донецьк в окупації вже 11,5 років. З 2014 року до початку повномасштабного вторгнення Україна подавала воду на окуповане місто через канал Сіверський Донець-Донбас. Він простягається від Слов'янська через Краматорськ, Часів Яр, Костянтинівку і до Донецька. Звідти вода йшла на підконтрольні Україні міста Донеччини, зокрема Маріуполь. Адже водогін влаштований так, пояснює уродженець Донецька та журналіст Микола Осиченко, що умовно обійти окупований Донецьк було неможливо.
Якщо ми беремо з 14 по 22 рік, Україна подавали воду до того самого Донецька, який вони начебто бомбили 8 років. Вода йшла, вода була. З 22-го року армія Путіна, вони розбомбили фільтрувальні станції, насосні станції, дамби, плотини, труби, все.
А ще окупанти використовували продірявлений канал як пункт збору. Ось відео за грудень 2024-го від ОСУВ Дніпро, Часів Яр. Противник ховається у трубах каналу. Вже діряву гідроспоруду використовують як спосіб пролізти на позиції українських захисників.
Но есть и другая проблема, о которой мне правительство докладывает. Большие потери воды.
Коли лінія зіткнення в Часовому Яру проходила саме по каналу, да, то наші намагалися його затопити просто водою, щоб окупанти не лізли. Як тільки ввімкнулися насоси на станції у Слов'янську, моментально в неї полетіли ракети. Тобто Росія, вона просто контролювала, щоб там Вода навіть не йшла.
Російські окупанти влаштували на Донеччині екоцид і нелюдські умови існування, а виходу з катастрофи не пропонують.
Вони там намагалися побудувати якийсь там водовід Дон, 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 Донбас. Вони його зробили за 210 мільярдів рублів. Ну, тобто це величезні кошти. Одна ниточка, якої, по-перше, замало для всіх міст, по-друге, вона постійно рветься.
Із кранів у донеччан тече технічна вода. Пити її не можна. Та й ту подають лише раз на кілька днів, по 3-4 години. Питну воду росіяни продають містянам подекуди по 20 рублів за літр. Це приблизно 10 гривень. А ще з'явилося донецьке ноу-хау – соціальна вода. Місцевий посіпака Путіна Пушилін встановив обмеження на ціну води. Як наслідок, точки взагалі закрилися, аби не працювати собі у збиток, а деякі просто труять людей.
Ситуация с питьевой водой на сегодняшний день. Цена 3,5 рубля, но производители нашли выход.
5 серпня. Ситуація з питною водою на сьогоднішній день. Ціна 3,5 рублі. Але виробники знайшли вихід і перестали її очищувати. Перевіряємо в реальному часі. Беремо склянку. Ось.
Вот смотрите. Степень очищения воды. До этого, сейчас я вам покажу другую воду.
До 400. Вода технічна. Не запитуйте потім, чому у вас болять нирки.
Не спрашивайте, почему у вас болят почки и так далее.
Кремлівська пропаганда рвалася показати, як диктатор піклується про спраглий народ Донбасу. Російські окупанти з Москви привезли 70 цистерн з водою. У перерахунку на всіх жителів ні багато, ні мало 600 грамів на рота. Але щедра путінська душа не знає меж. Тримайтеся міцніше. Росіяни із Ханти-Мансійська, що за 3000 кілометрів від окупованої Макіївки, пригнали аж дві цистерни з водою.
Очередная помощь идет нам от шефов регионов.
Нелегітимні керманичі Донецька взялися рятувати ситуацію водосховищами, але за 3 роки вони спустошені.
Капець, і що тепер робити? Нехай тягнуть водогін з Байкала.
Пізно. Байкал качає воду в Китай.
Звільнили вас.
Залишки російської величі.
Анна Вахрамєєва, донеччанка, у 2016-му виїхала з рідного міста. Каже, проблеми з водою були і до повномасштабного вторгнення.
Пам'ятаю, коли я ще була в окупації, це був 14-15 рік, так само періодично пропадала вода, я не знала, наскільки вона пропаде. Тобто я теж ходила, набирала воду, теж приїжджали ці бочки з технічною водою.
Дохазяйнувалися. На безводне мракобісся у Донецьку поскаржився навіть зрадник Царьов.
Мы можем в два раза повысить уровень жизни луганчан по сравнению с тем, что было в Украине.
Тепер екс-регіонал на болотах із нотками ностальгії пише: Донецьк із міста Троянд перетворився на місто пакетиків із лайном.
Вода не поступає на верхні поверхи, тобто максимум до підвалу, і якщо людям дуже везе, Ну, то вони спускаються до підвалу і там набирають воду, але вона ну, технічна, її не можна вживати.
Донеччани таке існування проклинають, але тут умикається пропаганда.
Пояснюють, що у всьому винна Україна. Але питання в тому, якщо ви так хотіли цю територію, берете за неї відповідальність, то за 12 років ви мали вже зробити там все, що завгодно. Вони оброблюють пропаганда людей, і люди думають, що в нас тут, наприклад, гірше. Я пам'ятаю, як мене питали, ну, з Донецька, типу, кажуть, тебе в Києві є вода, є світло, є. А я кажу, все є, все нормально. Навіть якщо світла не буває, то швидко лагодять. А вони про це не знають. Вони думають, що, ну, тобто їм розповідають, що Київ зруйнований, що Київ живе на руїнах, що немає нічого, ні води, ні світла, нічого, і що а вони хоч щось мають.
Жодної ідеї, жодного вектору, де взяти воду. А що вони кажуть зараз? Денис Пушилін каже, що послухайте, ми освободим Слов'янськ і буде вода. І всі там да, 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 да. Але ж навіть якщо там через 4-5 років вони там все випалять, і може бути до туди дійдуть, нічого не буде, тому що все розрушено. Тобто на відновлення водоканалу ось цього великого, ну, потрібні роки і потрібні сотні мільйонів доларів. А що ці роки робити людям?
Далі, каже Осиченко, ситуація у Донецьку лише погіршуватиметься, адже на носі осінь і влаштувати опалювальний сезон без води ТЕС буде неможливо. Те саме зі світлом. Не краща ситуація і в окупованих містах Луганщини. У 2014-му Росія використала мешканців регіону як російськомовне населення, яке нібито потрібно захищати. Після 2022-го мешканців Донеччини і Луганщини ворог кинув на штурми. Ті, що для мобілізації не годяться, змушені існувати в нелюдських умовах.
Как выглядит день воды в Донецке? Неплохо. Хотя бы унитаз смыть.
Анна пригадує, тоді в окупації вона ладна була тижнями сидіти без води, аби лише дочекатися звільнення рідного міста і побачити ЗСУ в Донецьку.
Що Київ живе на руїнах, що немає нічого, ні води, ні світла, нічого, що а вони хоч щось мають. Тобто людина
Торік дівчина й сама стала до війська.
завжди є ті, хто справді підтримують Україну, хто знає, що як воно має бути, хто чекає Збройні сили України. Такі люди теж є. І вони, незважаючи на те, що окупація 12 років, вони все одно чекають, все одно ждуть. Ну, рано чи пізно повернеться. Я хочу в це вірити, як мінімум. Я тримаю за цю віру.
Ганна Рибалка, П'ятий канал.